Україномовного каналу. Їдемо по гриби. Погода сьогодні дуже і дуже гарна. Сонечко, дивіться, яке прям ух. Тепло. Ну, в машині тепло. 41 градус по Фаренгейту показує за вікном. І під'їжджаємо вже к місту Зміїв. То місто чи ПГТ? Ну, місто, місто. Це їдемо по гриби. Настрій дуже чудовий. Сподівання великі. <laughs> Найголовніше, щоб вони виправдались. Для україномовного каналу. Приїхали в ліс. Гарно, красиво. Навіть зв'язку немає, інтернету немає, але тривога навіть у лісі чутно. Не знаю, буде ли чутно на телефоні. Але от <laughs> трошки-трошки одну сироєшку, один польський, дві зеленухи, які вже в Європі вважають неїстівними. Але мені вони дуже і дуже подобаються. Не знаю, ми їх їмо. Мало тільки. Ладно, поїдемо ще кудись, тому що тут людей багато, грибів майже немає. Гудить, чуєте? Да, гудить.
Україномовного каналу, дивіться, це дитина знайшла грибочок, зараз будемо викручувати. А це дружина знайшла грибочок. А це Хлопчик наш шукає, теж гриби пішов.
хлопчик.
Зараз будемо різати. А які вони гарні.
Україномовного каналу.
Пройшли, пройшли мимо. Я кажу, оце ж гриб, гриб. Дитина каже, а оце два гриба. Ще два гриба. Ага.
Ну, плохой не надо, тут багато.
А оце і не бачила, дивіться, ще грибок.
А я зараз буду різати. І десь я, ага.
І ось ще грибок. І ось грибок. І ось грибок.
Дивіться, їх багато. Тільки треба приглядатися. Отак от дивишся, не видно нічого, але вони є. Зараз будемо різати, дивитися. Ну, це ж вони.
Побачила.
Побачила, ану. Ану.
Ось, да, він.
Ну дивіться, які гарні. Ой, польські. Зараз будемо різати.
А де?